Трамп відкритий до відновлення переговорів із Зеленським щодо природних ресурсів, але лише за умови, що той змінить свою позицію. Про це повідомляє Білий дім. А видання Fox News пише, що доки Зеленський на камеру не вибачиться за спричинений скандал у Білому домі, США виключають можливість прогресу в угоді щодо мінералів. Отже, Трамп дає шанс Зеленському помиритися. А президент Фінляндії висловлює пораду, яким чином це можна зробити. Він радить Трампові та Зеленському вирішити свій конфлікт у фінській сауні. Президент Фінляндії запропонував лідерам зробити глибокий вдих, прийняти холодну ванну, відвідати сауну та повернутися за стіл переговорів. Я б від себе ще порадив дівчат. І взагалі можна і не повертатися до, за стіл переговорів, а прямо в сауні там усе і порішати.